На Донбас прийшло довгоочікуване тепло. Ґрунтові дороги, які були непрохідними, найближчим часом можуть підсохнути. Це означає, що і так один з найгарячіших напрямків фронту, Бахмутський, незабаром може стати ще гарячішим. Ми перебуваємо на позиціях десантників 80-ї бригади ЗСУ. Напрямок стратегічний, ситуація напружена.
Противник намагається знайти слабкі місця в обороні. Він постійно сподівається на те, що десь хтось проспить, де хтось ослабне, якась позиція просяде, або що солдати якось халатно віднесуться до своїх обов'язків, і вони зможуть зробити якийсь прорив, тобто просунутися і захватити ці території. Напрямок є стратегічний, тому що ми стоїмо на дорозі, яка йде до Бахмуту, тобто прорив усіх позицій наших буде означати відрізання всіх логістичних шляхів Бахмуту.
Ця дорога – ключ до Бахмуту. Ось так артилеристи 80-ї бригади прикривають трасу на Бахмут, щоб російські підрозділи не могли підійти до неї. Несподівано команда в укриття, усі спускаються у бліндаж. Цього мишеня, мабуть, застали зненацька. Поки люди воювали, воно, мабуть, вирішило поживитися. Зараз швидко відступає під канапу.
В укриття, в укриття, хлопці, негайно.
Так, що трапилося?
Ворожий безпілотний літальний апарат. Штатна ситуація. Намагаємося, щоб в першу чергу зберегти особовий склад, ну і, звичайно, вогневі засоби, щоб вони нас не виявили, максимальне маскування.
Російський безпілотник крутиться над українськими позиціями, український над російськими. Ось вони.
Це передній край їхній. Передній край, і по якому ми ведемо теж вогонь. Відповідно, безпосередньо підтримуємо наші штурмові загони, завдаємо їм вогневе враження, ну і тримаємо кошмарем, щоб вони не розслаблялися.
Лінія фронту вся переорана снарядами.
Техніки жодної нема. Так само ні ми, ні противник не можемо використовувати техніку. Це є напрямки такі, де ми можемо знищити противника з противотанкових засобів. Так само противник нашу техніку може знищити з противотанкових засобів. По лінії оборони йде війна піхоти і війна дальнобойної артилерії.
Російський безпілотник відлітає. Українські артилеристи знову готуються до бою. Запевняють, на це багато часу не потрібно. Гаубиця британська дуже ефективна.
Секунди.
Робота наводчика, заряджаючого, і якби вона така скоросна.
Віктор наводить гаубицю. Каже, що ніколи й уявити не міг, що доведеться це робити.
Є така поговорка, що ніколи не говорив ніколи. І стать на шостому десятку артилеристом, я ніколи не думав, що я буду артилеристом. Але так треба сьогодні. Коли з Києва евакуював сім'ю до Львова, то на другий день пішов в воєнкомат і попав у бригаду, маючи такого вредного сусіда, хай Бог милує, понімаєте, то треба це робити.
Василь також пішов у військкомат у перші дні повномасштабного вторгнення.
За різницею часу, тобто за знову хочемо.
Було дитяча мрія бути десантником. Приїхав в частину 80-ку. Сказав, що я файний хлопець, хочу йти воювати. Мені сказали: "Чекайте".
Але брали не всіх, довелося йти на хитрість.
Приїхали інші товариші, які знали, як туди зайти і до кого звертатися. Ну, я напросився з ними, і ми зайшли. Після того, як нас записали в один журнал, нас вже не могли позбутися. Так я опинився в лавах славетної 80-ки.
Бійці кажуть, що саме мотивація захищати рідних та країну допомагає їм тримати оборону та переносити тягар війни, а ще бажання йти вперед, щоб звільнити окуповані території та швидше закінчити війну перемогою. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.